Всім привіт, друзі! Презентую вам лот: це садовий водяний насос німецького бренду Parkside. В лоті дві одиниці, вони в такій фірмовій коробці. Ось так він виглядає, є ручка для перенесення. Електродвигун потужністю 1100 Вт з високою швидкісною потоку. Висота підбора 45 метрів. Є довгий шланг 4 метра. Є інструкція, тут все детально розписано. Довжина силового кабелю 2 метри. Поверхневий насос, є висота всасування 45 метрів, максимум 7 метрів. Напруга 220 вольт. Вартість лоту 4800 гривень. Собівартість одиниці 2400 гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток Фіні на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!